Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про книгу. Скажіть, а які книжки вам подобаються найбільше? Звісно, з яскравими ось такими малюночками. Це дитячі книжки. Вони є в кожній домівці, в садочках, в школах. Вам подобається їх розглядати, розмальовувати розмальовки або такі ілюстрації гарні розглядати, так? Вам подобається, коли вам читають ці книжечки і ви слухаєте їх з задоволенням, так? Я думаю, вам подобаються гарні ілюстрації до цих книжок. Так, їх малюють художники, ілюстратори, так? А книжки пишуть письменники, дитячі письменники для діток, а дорослі письменники для дорослих. Давайте проведемо гру дослідження. Візьміть одну з ваших найулюбленіших книжечок. Наше дослідження буде таке, із чого складається книжечка. Книжечка, ось, наприклад, така дитяча книжечка. Це казочка про червоного капелюшка. Ви всі її знаєте. Така була дівчинка, так? В червоному капелюшку. Ось така звичайна книжечка. Вона складається з палітурки, ось така картонна зверху річ, так? Це палітурка. І сторіночок. Сама ось книжечка, дивіться, із сторіночок кілька там написано. Так, на сторіночках написаний текст і є ілюстрації. Текст нам розповідає казочку, а ілюстрації, ось як, наприклад, ця, де матуся відправляє червоного капелюшка, дівчинку, так, до своєї бабусі. Так, це ілюструє прочитаний текст. Так. Або, наприклад, ще одна ілюстрація, коли вже дівчинка в червоному капелюшку йшла по лісі, дивіться, і зустріла ось злого вовка, так? Ви всі цю казочку знаєте. Так от, давайте ще раз згадаємо, то з чого ж складається книжечка? З палітурки, із сторіночок, так? Ось кілька сторіночок. Палітурка і сторіночки або склеєні, або зашиті тут скріплені, так? Так, і ще є ілюстрації. До кожної казочки є ілюстрації, які малюють художники-ілюстратори. Запам'ятали? Молодці! А давайте ще проведемо таке дослідження. Знайдіть свою особливу книжку.
Знайдіть якусь книжку, яка для вас чимось особлива. Або матуся подарувала вам її на Новий рік. А ось таку, бачите, новорічну. Або, можливо, читає кожного вечора вам цю книжечку, і вам дуже цікаво. Або є якась чудова розфарбовка, яку ви любите розфарбовувати кожного вечора. Давайте, знайдіть серед своїх книжечок улюблену. І я здогадаюсь, чому це ця книжечка вам саме дорога. Давайте. Давайте ще проведемо таку гру порівняння. Чим же книжечки відрізняються? Ми вже зрозуміли, що вони різні. Дивіться, одні книжечки бувають товсті. Ось дивіться, які великі товсті. Одні тоненькі. Ось. Це майже завжди розфарбовки чи якісь книжечки на одну казочку, так? Ці товсті, ось тоненькі. А бувають книжечки ще, дітки, дорослі, ось роман, так і дитячі. Звісно, в дитячих книжечках завжди багато ілюстрацій. А в дорослих ні, там просто текст. Їх теж дуже цікаво читати. Це ви будете робити, коли зовсім виростете. Є ще багато різних книжечок. Є багато підручників, які вам знадобляться в школі. Є енциклопедії, різні журнали. Але вам, звичайно, зараз цікаво дитячі казочки, дитячі книжечки. Так, ви повинні зрозуміти, що головне цінувати книгу, ось яка б вона не була. Давайте ще з вами проведемо такий дослід, як знайти потрібну сторіночку. Ось, наприклад, вам матуся читала гарну книжечку ось про ту ж саму дівчинку червоного капелюшка. І тут прийшли гості. Що, якщо матуся закриє, ви, можливо, зразу не знайдете, на чому зупинилися, так? Ось я зараз тримаю пальчик ось на цій ілюстрації, так? Але можна ж одразу не знайти. То що ж потрібно зробити? Як нам запам'ятати, де ми зупинились? Ніколи, дітки, ніколи, запам'ятайте це, не можна загинати сторіночки. Ось так не можна.
Звісно, ви одразу знайдете, на чому зупинились, але для книжечки це дуже шкідливо. Книжки від цього псуються. Можна покласти якусь фотографію чи листівочку. Можна, звісно, використати ось такі стрічечки різнокольорові, бачите? І тоді ви зразу одразу знайдете, на якій же ви сторіночки зупинились, так? Ось в мене є рожева для дівчаток, синенька для хлопчиків. Так. Така стрічка називається закладка. Вона може бути і паперова. І сьогодні я пропоную вам самостійно зробити таку чудову закладку. Що ж для цього потрібно? Ми візьмемо просто ось таку вузеньку паперову стрічку. Краще взяти картон. І цю стрічку потрібно прикрасити. Я вирізала із старої книжечки ось такого гарного жирафа. Я зараз приклею, і в мене буде чудова закладка. А ви за бажанням зробіть самі, яку забажаєте. Можна прикрасити трикутничками, кружечками, можна якимись візеруночками, можна щось намалювати. І завжди, коли матуся вам читатиме книжечку, це буде дуже чудова закладка. Ось така чудова закладка в мене вийшла. Я не забуду, на чому зупинилася на завтра, так? А ви спробуйте самі зробити, дітки, будь ласка, буду чекати ваших робіт. До побачення. Цінуйте книжку, любіть її, читайте, поки що з матусями, з татусями, з бабусями, з дідусями, а потім виростете, будете самі це робити. До побачення, до нових зустрічей.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go.